Продовжується бомбардування Харкова. Вчора росіяни скинули керовану авіабомбу по місту і зачепили, причому намагалися, здається, влучити прямо в такий 12-поверховий житловий будинок. Бомба ця, бачимо, пошкодила суттєво цей будинок. Мер міста говорив про влучання в 10-й поверх цієї висотки. Ми бачимо, що серйозно будинок пошкоджено, але він вистояв. Він, бачимо, загалом усі несучі конструкції тримаються. Не просто пошкоджено значну кількість помешкань, вікна вибиті і є постраждалі люди. Вчора повідомляв Олег Синєгубов, голова Харківської ОВА, про 17 постраждалих внаслідок цього бомбового терористичного російського удару. І серед постраждалих були й діти, зокрема 12-річний хлопчик, 8-річна дівчинка. Вони в стані середньої важкості, а загалом 6 людей довелося, шестеро людей довелося госпіталізувати без випадків летальних. На щастя, принаймні вчора до кінця доби від місцевої влади ми не чули інформації про те, що є загиблі. На превелике щастя, такої інформації не було. І сподіваюся, що не змінилася вона до ранку. Про Харків і Харківщину далі говоримо детально із нашою колегою Анною Черненко із безпосередньо із Харкова. Аню, вітаю. Доброго ранку, слава Україні.
Доброго ранку, героям слава. Дійсно, от хочу трошки деталей про цю вчорашню, навіть не цю вчорашню, а вчорашні атаки, бо їх було багато. З 6 ранку до вечора 7 атак було по Харкову, і атаки були комбіновані. От той будинок та багатоповерхівка, яку щойно показували, то дійсно по ній били авіаційними бомбами, цими кабами чи УМПБ, як їх називають. Окрім того, по ще одному району вдарили С-300, і одна з ракет не розірвалася. Я от пропоную показати відео, да, з місць влучань вчорашніх. Це дійсно багато будинків житлових, які постраждали, це подвір'я. От, власне, це багатоповерхівка зсередини, і тут велике щастя, що цей будинок монолітний, і тому руйнування от такі, як ви бачите. Тобто це балкони, це декілька квартир значно, в одній ніхто ще не жив, тільки люди робили ремонт, в іншій жила родина з маленькою дитиною, на щастя, не постраждали, вони вчора не спілкувалися, дуже в шоковому стані були, але те, що поза камерою говорили, що жінка, вона буквально накрила собою немовля, щоб врятувати спочатку від удару, потім від пилу, від шуму, от все це засипалося всередину. Оце одна з квартир, яка ще не була введена в експлуатацію, тільки йшов ремонт. І таких квартир багато, окрім того, поруч постраждав, до речі, один із уламків, так, який влетів Це ще одне місце влучання такого кабу, де вигоріло кілька, десь близько півтора десятка гаражів, дуже сильно автівки постраждали. На щастя, от в будинку, який ми бачили щойно, тільки один поранений. А якщо ми говоримо загалом за добу, і здебільшого ці вже обідні атаки, то ми маємо аж 27 людей, що поранені чи постраждали. Із них четверо діток від 8 до 13 років. І от ще одне місце влучань, ракета С-300, вона, на щастя, розвалилася, але не вибухнула. І вона просто на дорожнє полотно, на асфальт впала. І от її піротехніки наші вантажать назад, щоб просто прибрати цю небезпеку. Уламки, які ви бачили щойно, це з отих керованих авіабомб, якими розбили багатоповерхівку. Це те, що експерти вилучили з міст, промаркували, і от те, що стане черговою справою кримінальною проти росіян. Усе це місцева влада, правоохоронці називають не інакше, ніж терором. Я пропоную послухати керівника обласної харківської прокуратури. Він детальніше схарактеризує, чому саме от така оцінка дій росіян.
Вся тактика ведення агресивної війни з боку Російської Федерації, вона в першу чергу спрямована на залякування цивільного населення. Ви розумієте, що зараз в прикордонних населених пунктах йдуть бойові дії. Звичайно, керівництво Російської Федерації таким чином намагається залякати цивільних, які мешкають та живуть в нашому місті героя, в місті Харкові.